Останній прихисток для тих, кого лікарі порятувати вже не в змозі. У час повномасштабної війни в Україні в рази зросла потреба в паліативній допомозі. Франківський обласний центр наразі єдиний в області заклад, який повноцінно опікується безнадійно хворими. Він розрахований лише на 30 ліжок, та пацієнтів у стаціонарі сьогодні значно більше. Окрім місцевих мешканців, додалися і ті, хто, рятуючись від ворожих обстрілів, переїхали на Прикарпаття.
В нас є внутрішньо переміщені особи, які потребують паліативної допомоги. Вони, починаючи буквально з другого дня в нас з'явилися. З Житомира спочатку, з Києва до нас приїжджали, потім вже з Харків з'явився, весь схід і південь зараз. І всього за період війни в нас було в стаціонарі 26 таких переміщених осіб, бо враховуємо, що в нас невеликий стаціонар, і в основному він надає допомогу тим хворим, які потребують наших жителів, а тут ще додається. А кожен ці внутрішні переміщені особи – це майже кожен варіант дуже з певними особливостями, розумієте, кожен зі своєю долею.
Проблем із ліками чи перев'язувальними матеріалами, кажуть, у закладі нині немає. Допомагають благодійники, а ось людського ресурсу бракує. Невиліковно хворим потрібен мало не цілодобовий догляд, а ще вкрай не вистачає уваги. Якщо до війни сюди часто навідувалися волонтери, то тепер це скоріше рідкість. Відтак персоналу доводиться несолодко. Зізнаються, в таких умовах працювати важко не лише фізично, але й морально.
Об'єм роботи збільшився, люди потребують нашої ще більше допомоги. Важко в тому плані, що за час війни тривоги, переживаємо за хворих, також за себе.
Додають проблем персоналу і часті повітряні тривоги. Задля безпеки у закладі облаштували укриття. Туди за можливості спускаються ті, хто в змозі це зробити. Та більшість пацієнтів – лежачі. Тож, аби не покидати своїх підопічних, працівники найчастіше перечікують сирени поряд із ними.
Хіба би були якісь уже такі, не дай Боже, серйозніші речі, що ми би чули, що десь тут близько, то ми і хворих тоді. Ми маємо ліфт, ми маємо три каталки і дві ноші таких. Ці три на коліщатках, а двоє таких на ручних. Ну, це дуже важко, я вам скажу чесно. Брати з ліжка цього хворого це практично неможливо. Двоє в нас є таких, що вони ходячі потрошки, ну то ці ще можуть, вони опускалися з нами у кріслах. І все, решта лежачі, тому що в нас дуже важко.
Нині свої черги, аби потрапити до обласного центру паліативної допомоги, очікують шестеро людей, ще майже дві сотні під опікою виїзного відділення. Тож у закладі вболівають за створення на Прикарпатті ще одного стаціонарного хоспісу. Кажуть, він сьогодні як ніколи на часі. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.